Знову п'янка і знову загиблий. На Сумщині чоловік задушив свого сусіда, а тіло намагався викинути у смітник, загорнувши його у ковдру. Втім, 59-річний чоловік не встиг цього зробити. Його впіймав на гарячому патрульний нацгвардієць.
Это было мгновенно, только я ему подошел, спросил, начал, и он начал удирать. Уже это как бы доли секунды, я за ним. Я даже сам толком еще не успел рассмотреть, что это. Только спросил, что он не шевелится, и он начал удирать. И я начал его преследовать.
Затриманий у скоєному зізнався не одразу. Повідомив, що сусід, із яким вони випивали, помер ні з того, ні з сього. Однак експертиза довела – покійного задушили. Затриманий таки заговорив. Сусіда задушив мотузкою через те, що він погано говорив про його матір. Тіло вбитого пролежало в квартирі затриманого цілу добу, і лише наступної ночі він вирішив винести його на смітник. Проте випадковість, а саме зустріч на вулиці ніс до носа із нацгвардійцем зіграла на руку слідству. У покійного залишилося двоє маленьких дітей. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Чоловік може потрапити за ґрати на 15 років. На жаль, подібні випадки не зупиняють людей і чергове застілля закінчується смертю. Звичайно, зловмисники виправдовують себе, кажуть, мовляв, у всьому винна оковита. Проте, як відомо, така відмовка не є пом'якшуючим фактором у суді.